Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, атака здійснювалася з двох напрямків – зі східного узбережжя Азовського моря та з Брянської області РФ. Військові звітують, знищено 11 ударних БПЛА в центральних, західних та східних областях. Голова Дніпропетровської ОВА підтверджує, що два БПЛА влучили у об'єкти критичної інфраструктури регіону. Є серйозні руйнування. Вночі обстріляли ракетами типу С-300 з Запоріжжя. За інформацією місцевої влади, під удар потрапила територія одного з житлових комплексів. Попередньо зруйновано приміщення ресторану, пошкоджені житлові будинки. Інформація про жертви уточнюється. Небезпека ракетного удару з моря ще є досить високою. Про це повідомляє речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона наголосила, що активізувалася ворожа авіація, а отже, не виключено, що Росія готує важку зброю, ті самі калібри. За словами речниці, корабельне угрупування ворога у Чорному морі складається із 17 кораблів. Загальний залп калібрів може сягати 22 ракети. Президент США Джо Байден заявив, що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна є виправданим, оскільки російський президент вчинив військові злочини. Байден наголосив, що рішення суду в Гаазі видати ордер є дуже сильною позицією. При цьому президент зазначив, що США не є членом Міжнародного кримінального суду.